І е, хто із вас колись був на Дністрі або переїздив мостом над цією річкою, знають, наскільки це спокійна, але повноводна ріка, широка така, от, ну, відчувається просто її е, могутність і сила. Уже не відчувається, тому що вже можна пішки перейти в деяких місцях річку Дністер, адже вона та її притоки дуже різко обміліли. У соцмережах можна побачити відео і фото із Хмельниччини, з Чернівецької області, на яких автори відео от показують, як обмілів, і вважають, що одна з причин – це сильна посуха, і ще одна причина – це скидання води з Дністра для збільшення виробництва електроенергії Дністровської ГЕС. Зараз працює ГЕС на повну потужність, аби компенсувати нестачу електроенергії в системі після обстрілів енергетичної інфраструктури України. Ще одна версія від ресурсу ен і Urban. На думку екологів, Дністровське водосховище стало неочевидною жертвою російських обстрілів. Поступово втрачає воду, і це призводить до локальної екологічної катастрофи.
Село Брага, Хмельницька область. Річка Дністер колись була. Навпроти всім відома Хотинська фортеця. А води майже немає.
От, виходить, що лишилося з річки Калюс, це село Глибівка. От, в хвості. Бачите? Дорогі рибаки, де сідати треба на судака, на коропа, як тече сама річка. Вот. Це всі знають цю, ось цю косу, куди зараз показую, де дуже класно крутиться судак.